Всім привіт! Сьогодні у нас прибирання на будинку, бо ми плануємо в п'ятницю вже переїхати. Сьогодні вівторок. В п'ятницю плануємо переїзд. Ну як, частково. Вже залишитися тут на вихідні. Чим закінчилась історія з нашими ремонтниками? Ми просто їх вигнали, можна сказати. Все будемо вже самостійно доробляти. В принципі, доробляли. Дофарбували другий поверх, і там нюанси різні. Розійшлися на тому, що ми порахуємо, і вони просто компенсують все те, що вони, можна сказати, зіпсували. Це найбільший такий шматок — це двері. Вони погодились, хоча бодалися, <laughs> але потім в кінцевому результаті погодилися, що вони зіпсували двері. Ну, коли вже там навіть ми говорили, там той регіональний представник приїхав, подивився і просто, ну, я не знаю, це дураку понятно, що двері зіпсовані, там молотком, там саморізом прокручені, там ще щось, то вони вже все погодилися, що вони мають компенсувати всі ці збитки, але двері зроблять вже коли буде повністю чисто в будинку, і треба ще підгадати, щоб час був того іншого. Я не знаю, як ця професія називається, ті, хто двері ставить. <laughs> І коли він зможе приїхати і поставити нам двері, порахувати, що потрібно замінити і тому подібне. Тому двері вже будуть міняти, коли ми вже будемо тут жити. Але в цьому нічого страшного немає. І ми зараз займаємося прибиранням будинку, там доставляємо, що там то в ванних, то в туалетах, то розетки, то ще щось. Зараз швиденько пробіжуся, покажу і хоча так сильно нема чого показувати, але трішки, трішки змін відбулося. <laughs> Трішки доставили, трішки доробили. Тому ось так. Ванна кімната на першому поверсі. Ми вже поставили унітаз. Спочатку ми хотіли поставити золоту кнопку, але з золотими кнопками, по-перше, проблема взагалі їх знайти, а по-друге, вони в разів 10 дорожче коштують, чим біла кнопка. І ми так собі посиділи, подумали, що біла кнопка теж буде непогано пасувати до білого унітазу. І, можливо, це навіть більш логічно буде виглядати, ніж золота кнопка з білим унітазом. Так, поставили вже душову і ці всі крантики. Ось такі. Купляли ми їх вже дуже давно, ще, мабуть, коли починали ремонт будинку. І вони у нас просто лежали, чекали своєї черги. Не знаю, мені здається, звичайно, буде трішки така проблематична Ця вся річ в плані того, що дуже буде видно всі ці капельки і тому подібне. Але в той момент нам хотілося саме такий колір. Ми подивилися і, в принципі, дизайн-проект нам теж робили з золотим цим всім. Навіть золота було більше, ніж його є зараз в кінцевому результаті. Тому, ну, мені дуже пасує до цієї плитки. Хоча ця плитка мені вже ніби й не дуже подобається. Ну, це, мабуть, завжди так. Тут буде стояти ванна і теж ще до ванни золоті оці всі крани. Так, ось така гарнесенька підсвітка. Рушникосушка мала би бути теж золота, але просто знайти золоту рушникосушку тим розміром, який нам був потрібен, це просто щось нереально і взагалі довго чекати, і ми просто плюнули на це все і купили білу. Ось так. Ну і тим більше золоту саме в такому золоті ну, не було. От ми шукали саме ось таке золото, бо воно ж теж різне буває, якесь більш темніше, більш світліше, і ми просто, ну, не знайшли такої, і ми вирішили, чому б і не біла, хай буде біле. Тим більше унітаз білий, ванна біла, то чому б і ні. Так, ось такі справи. Тут вже більш-менш прибрано, але ще прибирати буде що. Так, біжимо далі. Тут ще, звичайно, бруду ще багато. Це тут буде наша гардеробна, тут вже більш-менш чисто. Але нічого такого особливого. Так, і наш вірний кінь. О, до речі, відкрили ми сходи. 10 числа мають нам поставити перила. Має бути дуже гарно. Ось так, чекаємо. Так, це наша тимчасова кухня. Ми, я вже говорила, що забрали її з готелю, поки будемо нею користуватися. Ось так, непогано. Ну, мені цього буде достатньо. На пару місяців хватить з головою, взагалі проблем немає. Тут навіть посудомийка є. Зараз тестуємо її. Ось так, поки що, звичайно, бруду ще ого скільки, але прибираємо. Будемо заїжджати, грубо кажучи, на коробках. <laughs> Але нічого страшного, багато хто так робить. Ось. У нас сьогодні така погода. Так. Ось бачите, ми думали, що логічно взяти стіл таким кольором, хоча він тимчасовий. Але, як бачите, виглядає він з цією підлогою так собі, тому що все злилося на світі і не дуже. Взяла в Епіцентрі сьогодні троянди. Я щось так поспішала, схватила їх і побігла. Я хотіла взяти плетучі, але, як виявилося, це звичайні троянди.
Ось так. Але я думаю, теж буде непогано. Десь отам їх посаджу. Взяла всяких собі насінняток і взяла таких гладіолусів. Я, якщо чесно, дуже рівно відношуся до гладіолусів, але просто колір. Я подумала, що Златі дуже сподобається, бо вона теж любить всякі квіточки, тому взяла для Злати. Так, побіжимо на другий поверх. Сьогодні буду, до речі, вішати, прибирати в Злати в кімнаті. Поприбираю, помию все і повішаю штори. І, можливо, встигну в нашій кімнаті поприбирати і теж повішаю штори. Тут, в принципі, прибирати не так багато, вікно вимити, прибрати це все, вимити підлогу. Бо тут на другому поверсі не так багато пилу. Ось це, до речі, вже нам встановили це пульти управління системою опалення. Потім якось окремо зніму і покажу. Ось тут показує вологість, температуру в повітрі. Ще й зовні показує, яка температура. Ось. Зараз у нас, до речі, опалення відключене, наскільки я розумію. І ще в нас же ж батареї нічого не стоїть, ми ще не почепили. Тому ось так. Златуськина кімната. Десь треба мені ці квіти винести. Можливо, хай тут і лишаться. Сьогодні повішаю, поприбираю тут і повішаю штори. Тут потім поставимо ліжко. Ось так. Златина таємна кімната відкрита. Квіти бідні, я не знаю, щось вони чахнуть і чахнуть. Ну, звичайно, вони в пилюці, а це теж ненормально, вони не дихають. Так, і зараз побіжимо. Ну, цю кімнату ми поки не робимо. Тут буде щось типу кабінету, бібліотеки невеличкої. Але ми її залишили на потім. І душ на другому поверсі теж почепили ці вже крантики. Теж рушнику сушку взяли білу, але щось вона нам вже ніби й маленька. Ну, з іншого боку, вже як є. Тут стане сушка-пралка. І ось так. Ну і разом зі сходами, до речі, нам на другому поверсі поставлять цю таку скляну перегородку. Тут буде просто така перегородка. Ось так, бачите, тут оцей поріжок. В принципі, це вся душова зона. Ось так.
Ось така краса. Те, що заїдемо в Епіцентр, візьмемо тимчасову тумбочку. Поки що, по суті, в нас меблі тимчасові. <laughs> А вже потім будемо робити, замовляти під наші меблі. Мій балкончик, там вже трішки квіти стоять. Так, ну, ніби так більш нічого. Будемо прибирати. Це кімната хлопців. Сплять, мабуть. Так. Ну і все. На цьому, в принципі, все. <clears throat> Прибираємо. <laughs> І в п'ятницю, я думаю, вже залишимося на вихідні, такий пробний варіант. Ну все, побігла я мити, прибирати. Я не знаю, коли ми вимиємо цей будинок. Мені здається, його тут ще місяць ми проживемо, поки він добре вимиється все на світі. <laughs> Тому ось так, побігла я прибирати Златину кімнату. Можливо, ну, скоріш за все, це вже в наступному відео вам покажу вигляд зі шторами. Штори я купувала під замовлення. Можу, до речі, в відео в описі залишити посилання на інстаграм-магазин, тому що я робила замовлення в магазині сьомого кілометру, і в них набагато дешевше. Якщо я брала, здається, 360 метр, то сьогодні я зайшла в магазин зі шторами, в нас тут то така сама тканина по 650 гривень метр. Ну і там можна або самому пошити, взяти тканину, ну там в сьомому кілометрі, або з їхнім пошивом. Я брала з їхнім пошивом, хоча я сама теж можу пошити, я на готелі сама шила, але просто по часу якось щось я не впевнена була, що я встигну, тим більше моя швейна машинка трішки втомилася. Її треба поїхати віддати майстру, щоб він її почистив, там трішки привів до ладу, бо їй вже складно такі якісь, ну і вона не призначена для того, щоб шити складні якісь тканини такі. Тому отак, все. Всім па-па, до нових зустрічей!